І сьогодні середа. А середа, як то кажуть, то маленька п'ятниця.
Олександр Швачка, Григорій Герман. І от знаєте, кому абсолютно все одно: п'ятниця, середа, четвер, понеділок чи вівторок. Миколі Миколайовичу, нашому улюбленому Луценко. Достеменно знати, яка погода очікує на нас сьогодні, ми маємо і можемо саме завдяки йому. Дивимося його прогноз погоди просто зараз.
Моє щире вітання на ICTV 2. Якщо в цей день сонце парить і тиша в повітрі, можна готуватися до грози. До речі, з 18 червня розпочинаються найкоротші ночі. На заході сьогодні прогнозують ясне привітне небо, переважно безхмарно, сухо і по-літньому тепло. У кількох населених пунктах небо можна затягнутися легкою похмурністю. І загалом день буде світлим і недощовим. Стовпчики вдень покажуть 24-28, а вночі 18-22 градуси вище нуля. На півночі день прогнозують спокійним, лагідним, здебільшого небо ясне, привітне, без жодної краплі дощу. Температура вдень триматиметься в межах 22-26, а нічна 16-20 градусів з плюсом. Середа на сході України розпочнеться ясним ніжним світанком. У другій половині дня можливий дрібний дощик, але він буде короткочасним. Денна температура коливатиметься від 25 до 29 градусів, а вночі трохи менше, всього 16-20 градусів з позначкою плюс. На півдні день по-літньому теплий, трохи задумливий. Від ранку до вечора переважно хмарно, проте без опадів і лише надвечір на небі з'явиться сонце. Денна температура 27-31, а вночі 17-21 градус вище нуля. В Одесі та Запоріжжі ясне небо і сонячний настрій. Погода не планує зіпсувати вам відпочинок на пляжі чи на природі. Цієї середи центральна Україна матиме похмурі ранки, та згодом хмари обережно відступлять, даруючи ясний сонячний день. Опадів не очікується. Середня температура в день 25-30, а вночі 17-21 градус з плюсом. Удень у Києві хмари з'являться лише для того, щоб увечері розсіятися. Без опадів і, значить, без парасольок пройде день у столиці. Термометри покажуть 24-21 з позначкою плюс. Тож нехай цей день буде для вас спокійним, натхненним і світлим, попри хмари і дрібний дощик. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!